Кам'яний забор з травертіна. Як вписується в общу картину маєтка. Дуже непогано. Плиточка травертін тридцять на шістдесят. Зроблена кромочка на ньому. Товщина один і два, трьохміліметрова кромочка. Має свою рисуночок, розрисовку камінь. От що таке природа склала. Ніяка штукатурка її не замінить. На цьому об'єкті ми робили накривочки з Дідковича. Один уровень три сантиметри. Знизу гарненький капельник широкий, щоб не зализувалась водичка. Власник дуже постарався, все в одному стилі. Гарно у нього вийшло. Кому потрібен камінь, звертайтеся за номером телефона у шапці профіля.